Тобто левелів, по якому гравець ходив. Після того почалося повний безпреділ, і як зараз зробили клони Flappy Bird, то тоді почали робити дуже багато клонів цієї гри Rogue, і появився такий ніби як піджанр roguelike, який включав в себе, власне, цю можливість процедурної генерації данженів. Але якщо ви будете робити щось з процедурною генерацією, ніколи не кажіть, що це roguelike, тому що в інтернеті є дуже багато злих людей, які будуть казати, що це не roguelike, що це зовсім інакше. І тому для цього зробили ще три піджанри, які називаються roguelike-like, або Procedural Death Labyrinth, або roguelite. Тому якщо вам буде щось цікаво, можете по цих запитах щось шукати і знайдете купу ігор, які, ну, власне, в цьому жанрі. Якщо комусь цікаво подивитися, як виглядав Rogue, то він виглядав ось так. Це ASCII. Тому що колись люди грали в консолі, як справжні чоловіки.
Можеш відійти трошки?
Краще
В ту сторону.
А я
Отак, о, супер.
Ну так, якщо хтось дуже сильно хоче зараз скачати і пограти в консолі, то прошу дуже, але чесно, я би не рекомендував цього робити. І, власне, що можна генерувати з допомогою коду? Якщо дуже сильно подумати, згенерувати можна будь-що. Тобто ви можете робити текстури, модельки, меші, цілі левели для ігор, якісь предмети для ігор, музику, анімацію і тому подібне. Тобто тут все, що вас буде зупиняти, це ваше володіння програмуванням і власне розуміння, як певні речі будуються. Тобто, коли ви вчили в школі математику і там в університетах там вища математика, векторна алгебра, і думали, на що воно вам, от тут вона вам пригодиться. Перед тим, як приступати, треба завжди пам'ятати, що процедурна генерація – це не рандомна генерація. Дуже багато людей кажуть, що левели генеруються рандомно, і вони дуже сильно в цьому помиляються, тому що коли людина каже, що щось рандомне, це означає, що воно раз зробилось, тобто щось поставилось, і на цьому закінчилось. Процедурна генерація взагалі проходить декілька кроків. Тобто це якийсь певний алгоритм, який над певним набором даних буде проходити кілька кроків, їх перетворювати, і в кінці має вийти щось хороше. І це буде хороше виходити з ряду правил, які ви будете створювати. Є дуже багато алгоритмів, які мають вже набір правил, про алгоритми я буду говорити пізніше, але зазвичай якісь додаткові правила треба буде собі робити, вже дивлячись з того, яку ви робите гру.
Про рандомність. Оскільки тут дуже багато програмістів, я думаю, для вас не буде новиною, що комп'ютери не вміють робити рандомні числа. То, що там є функції random і тому подібне, то вони дають таку штуку, яка називається псевдорандомне число. І, власне, це починається з такої штуки, яка називається seed. Це перше число, яке буде проходити в ту функцію. І дуже часто за seed використовують час або якусь там радіацію від сонця і тому подібне. І від того, який у вас буде seed, у вас буде постійно одинаковий ряд рандомних чисел. Тобто, якщо ви взяли seed за число 558, то якщо ви навіть за 10 років введете це саме число, у вас появиться ідентичний набір чисел. Це дуже важливо знати при розробці, тому що рандомність дуже тяжко фіксити, дебажити. Оскільки буде дуже багато різних варіацій всього, що може статися, у вас може бути тисяча, наприклад, тестів, і один з них зафейлиться тільки через те, що згенерувалося якесь не дуже добре число. І тому слід завжди все якось логувати і запам'ятовувати, щоб в майбутньому можна було ці всі штуки репродюсити і легко їх фіксити. Іншими словами, дуже добре знати, як працює ваш генератор, і запам'ятовувати seed, тому що тоді ви завжди зможете відтворити повністю всі випадкові числа, які ви створите. Таким підвидом рандомності і процедурної генерації є noise, звуки. Тобто це використовується для генерації текстур. Можна знайти дуже багато прикладів. Наприклад, я от знаю, сам досліджував на Unity, як генерують текстури, використовуючи noise. Хто програмує на Unity, така штука, як Perlin Noise, це найпростіший вид noise, але він і не дуже сильно оптимізований. Він зразу вбудований в engine. Тобто, я не пам'ятаю, в яких там класах, але там є, тобто вже вбудований метод, кличте його, і вам буде генеруватися така штука. Існує ще дуже багато різних нойзів, їх безліч. Я просто чотири перших, що мені в голову прийшло, я просто сюди подивився, як воно виглядає. Іншими словами, воно таким чином буде генерувати за певним алгоритмом, буде генерувати такі от штуки, типу grid з нулями від 0 до 256, що буде ну, таку штуку видавати. І, власне, від того вже можна відштовхуватися і генерувати текстуру. Наприклад, звук Вороного можна використовувати, щоб якісь потріскані поверхні робити, наприклад, висохша земля, пісок і тому подібне.
Так що воно видає ще раз?
Воно видає...
256 на 256 рандомно.
Ні, воно видає grid чисел від 0 до 250. Це ніби, ну, grayscale.
А виміри можеш сам задавати.
А виміри сам робити. Тобто це вже як душа забажає.
Ага.
І от, власне, процедурна генерація має, як і дуже багато інших речей, якісь свої плюси і свої мінуси. І от, ну, для ігор плюсами є, власне, те, що їх дуже класно перепроходити ще раз, тому що кожен раз, як ти будеш запускати свою гру, вона буде іншою. Ну, в ідеалі вона буде іншою. І що зараз дуже стало популярне, це стрімення на Twitch. Я не знаю, чи ви дивитесь стріми на Twitch всяких різних ігор. Я сам, чесно кажучи, не дуже часто дивлюсь, бо часу немає. Але деколи, коли я дивлюся, зазвичай це якісь ігри, які мають процедурну генерацію, тому що їх цікаво дивитися, бо я знаю, що я більше такого, ну, якщо я її куплю і вдома буду грати, я такого не побачу. Тобто, от з останніх прикладів, може, чули про таку гру, як Nuclear Throne, вона дуже популярна на Twitch, там рандомна генерація левелів. Плюсами також є випадкові фічі. Тобто в коді, коли ви пишете, власне, алгоритм генерації, ви завжди можете зробити якусь помилку, поставити не той знак, якусь не ту умову, і у вас може вийти щось дуже погане, або у вас може вийти щось навіть дуже хороше, і ви це лишите, і будете щасливі результатом. Та одна з найбільших переваг генерації — це те, що вона дуже скейлиться дуже добре. Уявіть, що ви робите якийсь level, наприклад, з данжів, тобто кімнати і коридори. У вас є художник, який моделер, який має ото все взяв, там, зробив ту кімнату, там, туди вставив, тобі не сподобалось, він переставив в інше місце, і це забирає дуже багато часу. На процедурній генерації ти ввів дані початкові, тобто скільки ти хочеш кімнати і тому подібне, і якщо в тебе дуже хороший алгоритм, нажав на кнопочку, в тебе вже готово. Захотів більше кімнат, поміняв параметр, в тебе стало більше кімнат. Захотів, щоб вона була більшою по розмірах, задав інші параметри, більше по розмірах. Швидко і без коду. Мінуси ж є, це власне те, що це тяжко імплементувати. Тобто це не так, як там toolkit графа, що ти там подивився на алгоритм, написав, обійшов граф і довольний. Зазвичай це дуже багато все залежить від того, яку ви гру робите, тобто це, ну, чи ви робите її в 3D, чи в 2D, чи це top-down шутер, чи це вид збоку 2D. І через це ви дуже будете багато модифікувати алгоритм, тому що алгоритм, ніби, ну, рандомні процедурні генерації, вони не були придумані для ігор. Вони роблять свої якісь речі і, власне, потім це до ігор підкручують. І тому вам все рівно прийдеться це самому підкручувати, дописувати свої якісь певні правила, і це забирає дуже багато роботи від програмістів. І через те, що це дуже багато роботи, дуже часто там стає дуже багато коду, і з часом цей код дуже тяжко мейнтейнити. Тобто люди, які працювали з великими кодбазами, прекрасно знають, що якщо Якась появилася бага, яка замішана, наприклад, на двох чи більше модулях, її дуже тяжко відслідкувати. І ще не забувайте, що у вас йде рандомні числа, які теж тяжко відслідкувати, і тому воно все приводить до дуже великої халепи. Це так більше по імплементації. По імплементації це те, що можуть бути як і неочікувані фічі, так можуть бути і неочікувані баги, які можуть все поламати і тому подібне. Та виникає ще дуже велика проблема в плані геймплею. Тому що коли над грою працюють руками, тобто всі левели роблять руками і є хороший геймдизайнер, який може побудувати хороший flow левела, тобто так, щоб гравець, наприклад, не появився, не мав 15 хвилин йти по коридору, потім вбити одного ворога, ще 15 хвилин йти по коридору і тому подібне, то процедурній генерації таке можливо. Тобто, якщо ви неправильно написали алгоритм, у вас запросто може згенеруватися такий level, де перших півгодини гри ви нічого не робите, а потім заспавнилися рандомно всі вороги, вони вас били, ви починаєте гру заново і знову півгодини нічого не робите. Тобто це, власне, це треба відслідковувати в фазі тестінгу, тобто ви пишете, тестуєте це і дописуєте додаткові правила і фіксуєте всі речі, які не працюють, щоб цього добитися. Але зазвичай процедурна генерація не може добитися тих результатів, що добиваються handmade level, бо просто людина завжди зробить краще, ніж машина. Але в деяких іграх то, що робить генерація, то вкладає сповна. І також дуже важливо, що це все робиться в коді. Це означає, що у вас буде загружувати процесор. І зараз, звичайно, коли от телефони вже такі, що потужніші, ніж мій старий комп'ютер, то да, типу, це невелика проблема. Але якщо ви будете генерувати щось 3D-шне і дуже велике, то телефони вас швидше за все цього не витягнуть. Якщо ви будете генерувати щось дуже велике 3D-шне, десктопні комп'ютери може це навіть не витягнути. Тобто завжди пам'ятати, що це все займає цикл процесора, і тому варто не дуже сильно спішити, щоб нарощувати певний якийсь функціонал, а дивитися, щоб воно запускалося. Окей. Є багато різних методів генерування власне контенту. Я виділив тут три таких ніби найпоширеніших, що я знаю. Це, власне, повністю генерація всього контенту, тобто у вас немає жодних есетів, ви маєте все в коді, нажимаєте на кнопку.
Це можеш якісь зразки навести приклад?
Зараз я подивлюсь.
Іграми з повною генерацією контенту немає. Це один з таких методів, але зазвичай ніхто тим не користується, тому що виходить це дуже погано. Тому йде другий метод. Це процедурна генерація з handmade asset, тобто з художником, який зробив ще щось. А найбільша частина ігор — це, власне, такого типу. Тобто навіть той же ж Майнкрафт. Майнкрафт генерує весь ландшафт сам, але там є елементи, які, ну, вони теж зроблені ніби як в коді, але типу то все руками прописувалося. Наприклад, в них там генеруються ці ніби деревні, то ніби як от можна рахувати, що це от зробила людина, що вона хоче, щоб воно будувалося так. І воно просто туди йде. Наприклад, Rogue Legacy. Дуже цікава гра. Там є рандомна генерація layout а карти, але власне всі оці от ніби блоки, з яких воно будується, зроблені руками. І третій — це процедурна генерація з модулів. Це дуже така дивна процедурна генерація, може, хтось навіть не погодиться зі мною, але тут всі модулі зроблені руками, а потім просто код програми, власне цей процес генерації, буде з цих кусочків складати щось нове. Якщо хтось грав Borderlands, вони в якомусь трейлері писали, що в них один gajillion, gazillion guns. І це все через те, що вони просто наробили дуже багато різних модулів маленьких, і їхній код може спокійно брати ці модулі і, власне, там по комбінаціях можете порахувати, скільки вони зробили тих модулів. І воно буде постійно складатися. І вони тут можуть ті модулі трохи модифікувати, тобто там колір і тому подібне, якісь ефекти додати, і буде створювати ніби нові айтеми, ну, нову зброю для них. Так, я тут ставив картинку для котика, щоб всі розслабились, тому що зараз буде алгоритм. Є така штука, яка називається Conway's Game of Life. Я думаю, що люди, які програмували, мали таку штуку. Хтось перший раз чує? Окей, добре. Тоді про цю штуку. Це симуляція життя клітин. Ну, ніби клітини, які можуть бути або мертві, або живі. Тобто в цьому випадку у нас походу, живі клітини — це чорні, да, живі клітини — це чорні, мертві — це білі. І, власне, є от 2D grid, де вхідними параметрами ти вказуєш просто, які клітини живі спочатку, і потім за простим набором правил, правила здерті з Вікіпедії, можете почитати, Дивлячись на тому, скільки сусідів однієї з клітин живі або мертві, вона буде переключати стан. Тобто тут є правило, що якщо живої клітинки менше, ніж два сусіда мертві, то вона теж вмирає. Якщо в клітинки з двома або трьома живими сусідами має, то вона живе далі. Ну і тому подібне. І власне, прикол в тому, що знайшли певні вхідні дані, які роблять, власне, певні паттерни, які повторюються. Тобто це паттерн пушки, здається, називається, який отак от буде до безкінечності йти. Тобто, якщо нічого з ним не робити, воно так буде йти до безкінечності, по тих правилах. І, власне, на цій штуці базується один з перших алгоритмів, який я вам хочу розказати, це Cellular Automata, яка теж базується на 2D грідах і на клітинах. Тобто це я гівку сказав, що воно приблизно робить. Вхідними параметрами до цього це йде, власне, 2D grid. Рандомним seed ом для цього є її рандомне заповнення нулями і одиничками. Після того, як алгоритм проходить через, ну, кілька разів через цей grid, теж по таких правилах, трохи інакше зараз покажу, він міняє стан клітинок, і в кінці виходить щось типу такого. Є різні види правил, але найпопулярніше це 4-5 правило, тобто якщо в живої клітинки 4 або більше сусідів живі, то вона стає живою, ні, то мертвою. І якщо вона мертва і в неї 5 або більше клітин живі, то вона стає живою, а в іншому випадку стає мертвою. Власне, прогнавши цей алгоритм на 2D гріді, ми получаємо щось подібне на карту. І воно має теж свої плюси і мінуси. Плюсом є те, що це надзвичайно простий алгоритм. Тобто все, що треба робити, це працювати з 2D-грідом матрицею. Тобто, я думаю, всі колись працювали з матрицями, там немає нічого складного. І тобто заімплементити, попробувати це не займе більше, ніж, ну, годину-дві. Можливо. І вона має лінійну складність в плані того, що чим більший grid, тим воно довше буде генерувати. Ну, це логічно. Мінусами є те, що воно не будує данжени, такі, як от привикли люди бачити. Тобто, ну, під данженом я зараз розумію набір кімнат, які з'єднані коридорами. І тому дуже часто, якщо ви будете це гуглити, то ви побачите, що ця штука використовується для генерації пещер.
І найбільшим мінусом це те, що не гарантовано, що ці всі ніби отвори, в яких можна ходити, будуть з'єднані між собою. І тому цей алгоритм бажано зразу модифікувати для того, щоб після того, як воно побігло, ще робити певний якийсь алгоритм на пошук, на побудову цих коридорів. А побудова коридорів — це окремий алгоритм. Я тут зараз буду дуже часто казати, що побудувати коридори, побудувати коридори. Але алгоритм я не буду давати про побудову коридорів, він доволі простий, просто знаходити між двома точками шлях і потім, ну, дивлячись, яка у вас гра, потім будете собі вирізати. Другий алгоритм, який є трохи складніший, але теж рахується як доволі простий, це Binary Space Partition, BSP. Власне, він полягає в тому, що ви берете, знову ж таки, можна це все репрезентувати через grid, щоб було простіше, ніж це у вас є, але у вас тут ще появиться ще одна структура, це так зване BSP дерево. BSP дерево представляє собою банальне бінарне дерево. Тобто, власне, на першому кроці алгоритму ви дивитеся на своє перше поле, яке повністю пусте. По випадковості, зазвичай це 50 на 50, вибираєте, чи ви будете робити горизонтальну лінію, чи вертикальну лінію. Потім вибираєте якийсь діапазон. Тобто, ну, в ідеалі це 50 на 50 теж діапазон не беруть, але воно видає доволі нецікаві результати. І ділите пополам. І у вас тепер утворюється дерево, де от ніби рутом є власне ціле поле, двома його дітьми, листками, є вже ці два поділених квадрати. Потім ви на тих квадратиках повторюєте цей алгоритм. І ви отак от ділите поле по кусочкам. Тобто в ідеальному, здається, реалізації цього алгоритму воно ділить 50 на 50 завжди, тому і binary. А щоб було цікавіше, то там теж беруть рандомне ніби відношення, тобто можуть там 30%, 70, 80, 20 і тому подібне. І це теж треба експлорувати і тому подібне. І, власне, після того кожен з цих листків дерева, ну, обходиться дерево, і, власне, з тої ця клітина містить дані, яку частину гріда воно займає, і вже ти бавишся потім з тим грідом. Тобто робиш кімнату умовно. Після того, знову ж таки, проганяєш алгоритм, щоб будувати коридори, але в даному випадку, що у нас є дерево, то можна зробити ну, банально, тобто по дереву проходити і робити коридор від кожного парента до своїх листків.
Знову ж таки, плюсами цього, що він є доволі простий і straightforward, тобто там немає якихось викрутасів дуже складних, які треба задумуватись. І він доволі швидкий. Тому що він залежить тільки від вхідного розміру гріда, він ніколи не буде при якихось дуже великих кількостях ніби робити якісь додаткові операції, тобто він просто бере дані і їх ділить пополам постійно. І будує дерево, яке швидко можна провести. Але якщо от побачили на тому прикладі, він робить такі блокуваті layout и, тобто якщо от не робити варіації, що воно буде ділити не пополам, ну тобто там 30, 30, 60, 30, 70, а буде завжди ділити по 50-50, то у вас вийдуть дуже такі ну, нудні левели, тому що вони будуть рівнесенькими, а рівнесеньких таких речей дуже багато.
Ну, а там можна, наприклад, кімнати робити не прямокутні, а овальні. Ну, з округленими краями.
Можна і овальні робити. Ну це просто бачиш, ти коли ділиш той кусочок, вже ось тим от кусочком ти робиш там, що хочеш.
Ну так.
Тобто по тому.
Ну, власне, ти там можеш не тільки квадратну кімнату робити, можеш зробити кімнату в букві вигляді С.
Але вона, ну, але саме коли ти будеш зверху дивитися, воно все рівно буде видно, що типу квадрати в квадратах.
Ну так, але все одно ти можеш зробити більшої окружності.
Ну, і тепер найскладніше штука. Тут дуже погано видно. Я не знаю, ви бачите стрілочки, типу граф намальований? Окей. Я не пам'ятаю, як українською, я, блін, дивився спеціально на Вікіпедії, щоб правильно сказати, походу триангуляція Делане, чи якось так. Власне, це один з найскладніших таких, що я пробував зробити. У мене поки що не вийшло це зробити, але я все рівно вам розкажу, може хтось зробить. Ця штука, цей алгоритм, власне, є дуже складний через те, що він полягає в тому, що там використовується декілька алгоритмів. Перше з них це, власне, ця триангуляція, яка... Тут рандомність є те, що от, тут не будується, тут кімнати будуються спочатку. Тобто у вас є grid, і ви кімнати розповсюджуєте по тому гріду рандомно, як ви забажаєте, і потім проганяєте по тому, щоб знищити overlap. Тобто кімната не може з іншою кімнатою пересікатися. Після того, як ви це зробили, ви запускаєте алгоритм триангуляції, який має вам побудувати такий граф між всіма кімнатами. Чисто теоретично, після того, як ви побудували цей граф, то ви можете вже зупинитися, тому що у вас є граф з кімнатами і шляхи між тими кімнатами. Але, як бачите, шляхів тут багато, і зробити такий level буде дуже неприкольно, бо він буде дуже сильно запутаний, і дуже багато буде шляхів в локтяву точку, і він буде нецікавий. Тому, власне, для ігор пропонується після того переганяти ще це алгоритм. В графі є такий алгоритм, як Minimal Spanning Tree.
Minimal Spanning Tree, який буде з цих всіх цього великого графу знаходити найменше дерево графу, яке буде об'єднувати всі точки. Власне, для цікаво, ну, тобто, у вас має бути оця структура даних з цим графом, і ви можете там задати певні якісь ваги тим шляхам, щоб воно якось по-інакшому робило. І в ідеалі після того у вас має вийти простіший граф. Після цього ви можете цей граф розширювати, як ви хочете. Наприклад, ви можете додати ручку на якийсь свій коридор. І коли у вас є цей граф, то ви знову ж таки будуєте коридори, і у вас виходить лев. Мінусом цього є, що це складний алгоритм. Тобто це треба розуміти свою мову програмування, треба знати, що ти робиш, і по чуть-чуть, по чуть-чуть його робити. Також він дуже повільний через те, що, власне, там дуже над цими даними багато проходить операцій, і він набагато повільніший, ну, він не настільки там повільніший, що там думаю, що годину буде щось робити, але він повільніший, ніж Cellular Automata або BSP.
А яка там частина найповільніша? Ну там є три частини, так? Розставляння кімнат, триангуляція і там спрощення.
Найповільніший, ну, так як я досліджував, я поки що в мене ось цією триангуляцією трохи не виходить, але ну, воно доволі повільне, воно будує граф, воно.
Триангуляція.
Що-що?
Ну, сама триангуляція.
Так, ну триангуляція і робота з графом, тобто така. Але це, тобто, ну, рандомно розкидати кімнати, це то більше на триангуляцію. Але найбільшим плюсом, що це видає найцікавіший результат. Тобто у вас не буде ніякої такої незрозумілої структури, як Cellular Automata робить, і не буде такої ніби блокуватості, як робить BSP. Тобто в ідеалі це має дати цікаву карту. Але, звичайно, якщо ви весь алгоритм реалізували неправильно. Я забув сказати, що це для top-down dungeon. Тобто це можна все потім переводити в 3D. Ну, тобто це немало великої проблеми. Просто 2D grid перевести якось в тайли в 3D. І тому подібне. Так, і це, по суті діла, все. Це таких три найпростіших базових алгоритми, що от мені здається, що якщо комусь дуже цікава процедурна генерація, то от з них треба почати, тому що, ну, вони всюди вибиваються в Гуглі як перші і найпростіші, хоча триангуляція не дуже така вже і проста, але якщо хтось хоче, то може спробувати. Є якісь питання?
Ну, а ти якісь ігри робив по типу?
Ні, я цим дуже мало ще займаюся. Я буквально в кінці літа, на початку осені почав тим цікавитись.
А чим тебе так зацікавило?
Я не знаю, просто я дуже багато грав ігор з процедурною генерацією, мені стало це дуже цікаво, я почав це досліджувати, і зараз я в вільний час з цим бавлюсь. Тобто це такий ніби як
А процедурну генерацію можна юзати не тільки для того, щоб юзери генерувалися рандомні карти, а щоб нас як девелоперів, щоб ми собі самі просто понагенерювали за складними правилами кучу карт, а юзеру вже давати готову.
Да, так, я не пам'ятаю назву девелопера, яка це робила, але вони казали, що вони написали алгоритм, який робив їм ніби як ти, типу, tile карти. Вони його генерували, давали його своєму артисту, і він, коротше, його підмальовував і їм вертав назад. Вони таким макаром, ніби в них був pipeline.
А в Oblivion там теж рандомна генерація юзається?
За Oblivion там робили так, як ти казав. Там девелопери рандомно собі генерували там якихось не дуже вдалих печер і потім їх тулили в гру. Але для юзера нічого не робили.
Там печери не гарні.
Вже якісь питання?
Та, і це, чи можете назвати якісь приклади іграшок і це є приклади генерування, які там зустрічаються?
А, ну та от зараз той момент, коли тебе питають, який твій улюблений фільм, і ти не можеш згадати, забуваєш всі фільми. Ну, ігор дуже багато. Тобто, так що от, top of my head, тобто Diablo рандомно генерує повністю всі карти. В другому. В третьому воно трохи не дуже. Nuclear Throne рандомно генерує карти, Borderlands будує всю свою зброю. У них ніби карти всі вже готові, але зброя вся процедурно генерується з модулів. І в мене я не список такого. Ну, їх багато дуже.